65 суб'єктів юридичних осіб ми маємо звернення від 9. Так? Значить, проаналізувавши ті нарахування, які показали наші юридичні особи, то я не бачу тут ніякого, як кажуть, серйозного навантаження на юридичну особу при тому, щоб тому самому молочному заплатити 15 тисяч в рік, так? Ну, цукровому виходить десь 30 тисяч в рік. Так? От. То потреба, що їх. Ми повинні, як кажуть, рішати питання, не дивитися там, що хтось там може з популістських цілей чи з яких. Ми дивимося реально, вивчили реально всю ситуацію.
Ну так хай відсоток, якщо ви дивитесь реально, для чого ці фільгування?
Що то? Для того, щоб, як кажуть, якраз підтримати підприємства неплатоспроможні, а не підтримати тих, хто може платити.
Можливо,
Для чого підтримувати, зменшувати ставку для того, хто може заплатити?
Ну от, тенденція характерна для Старокостянтинівської міської ради.
Ну, то
Дякую. Перепрошую, Віктор Леонідович.
Я що ж, щось неправильно аргументував?
Віктор Леонідович. Неправильно.
Да?
Неправильно.
Заперечте.
А ти заперечую.
Давай.
Добре вивчіть закон даний. Дане підприємства сплачують, я перепрошую, я вас не перебивав.
Ну ви вивчили, ви все знаєте.
Дані підприємства сплачують даний податок, не зменшується
Ой-ой-ой-ой, хватить, хватить.
податок прибутку підприємства до державного бюджету. Так що не треба тут розказувати. А тут звільняється тільки ті, як ми домовилися на тому пленарному, я перепрошую, на тому пленарному засіданні.
З ким домовились? Хто домовився? Є ставка фіксована і
Я вас не перебивав, Віктор Леонідович. Значить, звільняються ті, хто не платоспроможний, так як ми домовились тоді на пленарному засіданні сесії, коли приймали дану ставку.
ставте на голосування, то вас
Будь ласка, депутат Пономарьов, будь ласка. Підприємства можуть всі сплатити.
Шановні депутати, міський голова, я хотів би акцентувати увагу на те, що податкові навантаження на сьогоднішній день на підприємства, юридичні особи і в майбутньому будуть, звісно, на фізичні особи і тих самих підприємців. Я на третій, на четвертій сесії повторюю і ще раз повторюю сьогодні, хотів би звернути увагу на те, що любі податки, які на сьогоднішній день приходять до того ж самого підприємця, вони на сьогоднішній день не актуальні, бо вони приймаються в такий складний для нас час, і вони на сьогоднішній день не то, що не є актуальні, вони є смертельно опасні на сьогоднішній день. До речі, я це все розумію, бо на сьогоднішній день, що поза ту сесію, що на останній сесії, що сьогодні, на сьогоднішній сесії, опять розгалужуються два питання. Перше питання: нас ставлять лбами проголосувати за тих підприємців, які на сьогоднішній день подали заявку на скасування тих податків. А друге питання: 1%, 2%, 0,5% і так далі. І на сьогоднішній день другі мають бути тези до цього всього.
Що я хочу запропонувати на сьогоднішній день? Я хочу запропонувати ще раз вернутися до того питання. До речі, на тій сесії, коли ці питання були підняті в январі місяці, ми це питання піднімали. На сьогоднішній день я тоді давав депутатське звернення до всіх депутатів нашого рівня, щоб ми звернулися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. До речі, мене ніхто не чув і не слухав, бо слухали підприємця чи навіть депутата свободівця, який на сьогоднішній день звертає наше бачення на другі речі, які на сьогоднішній день боляче в нас в кожному серці. Я хочу вам сказати ще раз. Зверніть увагу на оподаткування. Зверніть увагу на те, що на сьогоднішній день завтра буде ще 10 чоловік, післязавтра буде ще 20 підприємств. Далі будуть у нас слухання, які зберуть повну громаду нашого міста. І ми опять зайдемо в тупик. Сьогоднішній день різниці немає. 0,25, чи 25, чи 50. Ви прийміть на сьогоднішній день, сьогодні, на цій сесії, одну ставку для всіх. Почуйте всіх тих людей, які на сьогоднішній день звертаються до вас. Бо листи, отакі звернення від підприємців будуть на кожній сесії. Один хоче йти до міського голови, другий не хоче йти, третій не хоче просто спілкуватися з міським головою. Бо є він, во-первых, бізнесмен, і він вважає, що на сьогоднішній день його рівень ніяка влада не може похибнути. На сьогоднішній день бізнес – це така річ, яка на сьогоднішній день тече в жилах любого приватного підприємця, бо він вважає, що він став, пішов, вивчився, почав займатися бізнесом, і помаленьку він років 10, 15, 20, 25, до речі, йде своїм шляхом і ні в кого нічого не хоче просити, тільки може надати якусь допомогу. Я хотів би, щоб сьогодні ми з вами рішили не 0,1, не 0,12, як в деяких пунктах, де комісія виявила, що тому чи другому підприємству, який на сьогоднішній день є збитковим, він має якісь там менші податки сплачувати. До речі, я подав депутатське звернення, на яких підставах це все робиться, як виявляється це збитковість. І я вважаю, що це питання на сьогоднішній день треба його відложити, довивчити і всім нам прийняти це рішення. Так що я вважаю, що на сьогоднішній день нам його треба в досконалості вивчити. І різниці нема. 20 підприємств, 30, надати іменно ті самі пільги, чи взагалі відмінити це все. І я не бачу актуальності його далі продовжати слухати.
Значить, я деякі пояснення дам.
Ще, можна я своє питання теж ще скажу своє слово? Сергій Вікторович, да, вже неодноразово ви на сесії піднімаєте питання про те, що треба ходити до міського голови і про щось кланятись. Да? То я хочу вам доповісти, що закон передбачає порядок надання цієї пільги. Вам потрібно написати заяву, навіть не заходячи до міського голови в кабінет, подати її в ЦНАП з відповідними документами. Це питання, послухайте, це питання піде на розгляд сесії і на депутатських комісіях депутати по тих документах, які ви подали, приймуть відповідно до законодавства рішення.
І ніхто до мене не заходив.
І до міського голови ніхто не заходить. Стосовно того, що ви говорите, що нам треба одну ставку прийняти для всіх, ми прийняли разом з вами рішення, що для підприємців, які сьогодні є на єдиному податку, ми це питання виносимо на громадські слухання. І воно сьогодні включено в перелік актів регуляторних, які будуть розглянуті. Це питання буде розглянуто в квітні. Приходьте, будь ласка, на громадські слухання своїми пропозиціями. І далі ми там приймемо разом з вами рішення, винесемо і на рішення на розгляд депутатських комісій і на сесії вже приймемо виважене рішення. Стосовно цього, податкова неодноразово нам доповідала на сесії і на комісіях, що даний податок не впливає на загальну систему оподаткування. Якщо податок платиться одиниця, то в державний бюджет платиться менше. І все.
А на спрощену як систему оподаткування підприємств.
Шановний секретар міської ради, я це розумію на сьогоднішній день як ніхто, понімаєте?
А на спрощену як?
Шановні депутати, переходять всі на загальну систему, показують свої видатки. Якщо підприємство не може платити, ми його звільнимо. Але якщо воно може платити в місцевий бюджет для того, щоб ми разом з вами будували і ті дороги, і все, і дитячі садочки, і освіта, і таке інше, то чекайте, а що ж ми тоді будемо брати кошти на це будівництво? Якщо той не захоче платити, той не буде платити, той не буде, звідки будемо брати гроші?
10 підприємств, які подали на сьогоднішній день заявку на те, щоб скостили ці пільги.
Не скостили. Вони не мають змоги платити, тому ми разом з вами повинні прийняти рішення щодо...
Ми зараз заслухаємо, які це підприємства. Я вважаю, що на сьогоднішній день, завтра будуть другі підприємства. Я вам хочу одне сказати. Виставити на сьогоднішній день, на цей рік, 0,20 чи 0,25 і на цьому поставити на цьому крапку. Щоб ці підприємства вже фактично не зверталися більше ні до кого. Я розумію, що на сьогоднішній день бізнес, він є один на сьогоднішній день в Україні, який на сьогоднішній день працює. Є підприємства, ще працюють, розумієте? Не можна взагалі навіть 0,5 копійок давати плюс до цього бізнесу. Не стоїть питання, які надходження мають бути до бюджету. Стоїть питання, бо вже актуально на сьогоднішній день піднімати додаткове питання по пільгам.
Це в першу чергу. На сьогоднішній день всі знають прекрасно, я не знаю, скільки є підприємців тут в залі, які займаються бізнесом взагалі. І вони прекрасно це знають, як воно це все робиться.
Все, дякую.
Ми готові це працювати, готові платити на сьогодні. Ну поставте нормально, щоб ми не ходили і не говорили про це.
Дякую.
Взагалі.
Я хотів би надати депутатам інформацію. Сформований бюджет міської ради. З кого заберемо гроші, щоб звільнити від оподаткування прибуткові підприємства міста, які основні є платники даного податку?
Буде уточнення, міського так немало.
Віктор Леонідович, давайте ви вникніть у бюджет, подивіться його, а потім будете говорити. То, будь ласка, ще Томчук.
Я вибачаю, шановні депутати, ми не розглядаємо зараз питання відсоткової ставки. От, Віктор Леонідович, ви згадали за групу депутатів. Очевидно, з кимось з групи цієї депутатів ми розмовляли після минулої сесії і говорили про перспективний проект рішення, який ви запропонуєте. Ви не могли б тою групою депутатів запропонувати реальний якийсь проект рішення, щоб ми мали про що говорити? Про що ми говоримо? Що ми товчемо воду в ступі? Ну, не розглядається зараз питання відсоткової ставки.
Все, дякую. Григорій Йосипович, будь ласка.
Я ще два слова. Давайте так. Я кажу, сесія приймає рішення. Сьогодні питання стоїть пільг, так? Звільнити там на відповідні, як кажуть, відсотки по відповідних площах. Разом з тим, ми 5 числа, 5 квітня закінчується місячний термін після опублікування оголошення про, як кажуть, оприлюднення, як кажуть, нормативного документа щодо ставок податку на нерухоме майно по фізичних особах. Це фізичні особи, чисто фізичні, по житлу і як квартирах, так і будинках, і відповідно нежитловій забудові. Хто читав цей проект, він в газеті є, якщо чи на сайті дивиться, відповідно після 5 числа, після закінчення місяця, я думаю, що це після свят буде, після 12 квітня, ми плануємо проведення громадських слухань. Якщо є, відповідно, депутатські якісь ініціативи то щодо ставок юридичних осіб, то давайте готуйте, обґрунтовуйте і на ті самі громадські слухання, щоб вже ми на сесії не приходили і починали знову різні мотивації, різні пропозиції. От виносимо, і тому що там ми якраз в тому проекті чисто для фізичних осіб-підприємців запропонували ту ж саму ставку 1%. Так як ми по юридичних особах, тому що в нас, наприклад, той самий є торговельні комплекси, в одного підприємця він на юридичній особі, от ми йому, він зараз буде платить, ніби подав звітність по 1%, то ми ж не могли його пропонувати для фізичної особи по такому самому торговельному комплексу там 0,2 чи 0,25 чи 0,5. Так. Також пропонували 1%. То тому то давайте на ці громадські слухання, десь після 12 числа, готуйте, працюємо, напрацьовуємо, якщо до чогось доходимо до одного і вирішуємо,
Юрій Сторожук, Всеукраїнський об'єднаний Села. Георгій Йосипович, скажіть мені, будь ласка, в цих переліку 9 підприємств я не бачу Старокостянтинівської ЦРЛ, районної лікарні. До мене звертався особисто.
Вона не була.
Звільняється повністю від податку. Все, дякую.
Дякую. Будь ласка, хто ще?
Григорій Йосипович, озвучте тих 9 підприємств.
Весь список?
Там небагато.
Так.
Прошу уваги, шановні депутати. Ну, хай озвучить, Григорій.
Значить, публічне акціонерне товариство Старокостянтинівське міжрайагропостач. Філія Старокостянтинівський райавтодор. Товариство з обмеженою відповідальністю «Строймайстер». Товариство з обмеженою відповідальністю Старокостянтинів Цукру в частині тої будівлі, що нам передали в міську раду, і там є розвалений клуб, який вони хочуть реконструювати під спортивний комплекс для жителів мікрорайону. Приватне підприємство «Базис КВ-1», товариство з обмеженою відповідальністю «Вікополь», власне кооперативне підприємство Хмельницької облспоживспілки Старокостянтинівська міжрайбаза, товариство побутового обслуговування, товариство з обмеженою відповідальністю фірма побутового обслуговування «Силует» і товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницьк Транс», це автовокзал наш.
То в чому проблема?
Господи.
Дякую.
В мене є, я нічого не маю, але я по товариству обмеженої відповідальності «Автотранс», автовокзал.
Поставити на поіменне голосування і все.
Я, допустим, проти, щоб його обмежувати чи давати йому пільгу. Там є, працюють ларьки, вони збирають і в оренду приміщення дають, і прочу, і прочу. І от я, допустим, я не розумію, чого ми його, і тим більше, що воно не наше, воно Хмельницьке. З Хмельницького приїжджає керівник, і це все вони роблять, туди гроші йдуть. Це до одного, до всіх остальних я за, щоб надати пільгу.
Дякую. Почекай, чекай, чекай. Святой чи той хто?
Дивіться, ви розкажете, що цукровий завод є середнє підприємство. Якщо воно вже на даний момент просить пільгу, то що говорити про, наприклад,
Цукровий завод ніякої пільги не просить.
Воно не просить пільги, воно пропонує, тому що дали нам будівлю, їхню власну будівлю, дали нам під центр надання первинної медичної допомоги.
Зараз там іде реконструкція, це ПМСД.
Друга будівля є там старий клуб, вони зняли кришу, лишились тільки стіни. Так? Вона вже давно не використовувалася. Вони хочуть зробити для жителів мікрорайону такий спортивно-культурний комплекс, де треба вкладати серйозні гроші.
Все, дякую.
Запропонували, якщо не дамо пільги, вони...
Ми приймаємо.
От вам зачитують
Працює комісія, все обраховує.
Скільки він хоче? Скільки він хоче?
Ні,
Та ж на комісії це питання обговорювали.
хто приходив на комісію, то цю інформацію я давав.
Скільки він хоче? От, наприклад, скільки він хоче, яку пільгу?
Він там ноль.
Що?
Зняти 0, чи 0,2, чи 0,1. Що він хоче?
Давайте, якщо конкретно, давайте по кожному, я буду йти і там говорити.
Давайте кожному, побачимо. А що
Григорій Йосипович, одну секундочку. Шановні депутати, в мене там призначені зустрічі із Міністерством оборони, там ще це. Я перед мій голос все одно враховується, не враховується. Це. Просто в мене зустрічі.
Ми теж не хочемо.